Доброго дня, друзі! Ось таке крутюче нове надходження. Це Opel Vectra B двохтисячного року. один і вісім бензин. Гарненький сіренький кол- колір, механічна коробочка. Просто подивіться, диски які класні. Задній ряд тканина. В дуже класному стані, весь такий чистенький, збережений. Центральний підлокітник задній є. Також в класному стані. Електросклопідіймачі заднього ряду. Спереду у нас підігрів дзеркал, механічне регулювання сидінь, ручник, механіка, мультимедійне кермо, ось кнопочки мультируля, клімат, чотири, чотири електросклопідіймачі, підігріви, приборна панель, світло, туманки, що ще розказати, з газиком. Ось такий автомобіль ви можете приїхати і придбати в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою Михайла Гришка, чотири А. Приїжджайте, забирайте цю автівку за готівку, безготівково, кредит або лізинг. Чекаємо на вас, Михайла Гришка, чотири А.